Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як інвестору з України відкрити рахунок у Freedom Finance Europe. Крок перший. Завантажте мобільний застосунок Freedom 24 у App Store або Play Market. Крок другий. Натисніть кнопку «Зареєструватися», оберіть країну відкриття рахунку Європа і натисніть кнопку «Продовжити». Крок третій. Введіть імейл, до якого маєте доступ. Якщо ви раніше вже використовували пошту для відкриття рахунку в системі Freedom 24 або TraderNet, потрібно обрати іншу пошту. Далі придумайте свій пароль, дайте згоду на обробку персональних даних та натисніть кнопку «Зареєструватися». Крок 4. Придумайте свій пін-код. Його після завершення реєстрації можна буде використовувати для того, щоб заходити в особистий кабінет клієнта. Після того, як придумали свій пін-код, система поверне вас на крок реєстрації, після чого потрібно буде нажати кнопку «Увійти». Далі уведіть свій логін та пароль, щоб увійти в свій особистий кабінет, повторіть свій пін-код. Наразі у вас створений демо-рахунок. Демо-рахунок – це демонстраційна версія застосунку. Щоб відкрити реальний рахунок та почати інвестувати, вам потрібно пройти верифікацію. Крок 5. У правому нижньому кутку зайдіть у меню та виберіть розділ «Відкрити торговий рахунок». Заповніть поля в анкеті, оберіть країну податкового резидентства і введіть свій індивідуальний податковий номер, а далі натисніть «Продовжити». Ознайомтесь з усією інформацією про надання брокерських послуг. Після цього підтвердіть коректність введених даних та те, що ви ознайомились та погоджуєтесь з положеннями про роботу брокера. Введіть номер мобільного телефону для того, щоб отримати СМС з кодом для підписання договору публічної оферти. Введіть код з СМС. Крок 7. Переходимо до останнього кроку – верифікація. Вам потрібно підтвердити свою особу, щоб відкрити рахунок. Натисніть кнопку «Почати верифікацію». Крок 8. Завантажте фото паспорта для виїзду за кордон або ID-картки громадянина України. Дані документа має бути видно повністю та чітко. Зробіть селфі. Виберіть для свого фото місце без сторонніх осіб у кадрі, найкраще на фоні однотонної стіни. Завантажте виписку за однією з ваших банківських карт англійською мовою. Це ваш utility bill. Виписка має бути не старше 3 місяців. Сформувати виписку можете через свій мобільний онлайн-банкінг. Сума на вашому банківському рахунку абсолютно неважлива. Крок 9. Верифікація займе певний час. Якщо ви дотримались усіх вимог, Та коректно завантажили документи, рахунок відкриється протягом 10-15 хвилин. Ви отримаєте СМС, що ваш рахунок відкрито, і вам буде присвоєн персональний код рахунку. Після цього ви зможете користуватися усіма функціями застосунку Freedom 24, поповнювати брокерський рахунок та інвестувати в цінні папери.